Доброго вечора, ми з України.
Є операції, які змінюють хід подій так тихо, що світ дізнається про них лише через тижні. Є досягнення, які не показують по телевізору, але які відчувають на собі мільйони людей. Сьогодні я розкажу вам про одну з таких операцій. Протягом останніх місяців ми всі чули про «Орешник». Російські пропагандистські ресурси не втомлювалися розповідати, яка це страшна зброя, як вона змінить усе, як Україна буде безсилою проти неї. Наші люди слухали ці погрози, наші родини перебували в укриттях під час тривог, наші діти прокидалися від гучних звуків. Але поки противник говорив, ми працювали. Поки вони накопичували свої ракети, наша розвідка фіксувала кожен їхній крок. Поки вони планували масований удар по наших містах, ми готували відповідь. І коли прийшов момент, ми зробили те, що вміємо найкраще. Ми захистили свою землю. Ця історія про терпіння, яке стало інструментом, про розвідку, яка бачить усе, про удар, який позбавив противника його чудо зброї ще до того, як вона піднялася в небо. Спочатку розберемося, з чим ми мали справу. «Орешник» – це балістична ракета середньої дальності. Противник позиціонував її як зброю нового покоління. Щось таке, проти чого в нас нібито немає захисту. Кремлівські пропагандисти місяцями нагнітали істерію. Їхні експерти пояснювали в телестудіях, як ця ракета завдасть критичних пошкоджень українській інфраструктурі, як вона полетить так швидко, що наша Пе Пе О не встигне зреагувати. Мета була зрозумілою – посіяти паніку серед нашого населення, змусити наших західних партнерів сумніватися, показати всьому світу силу російської зброї. Але ми, українці, за ці роки навчилися головному
Выстрел!
не вірити ворожій пропаганді. Ми бачили багато їхніх чудо-зброй. Ми бачили, як вони приходили і як вони втрачали ефективність на нашій землі. Тому замість паніки наші люди почали працювати. Розвідка отримала чітке завдання – знайти, де противник ховає ці ракети. Це було непросто. Росіяни розуміли цінність орешників і намагалися захистити їх якнайкраще. Підземні сховища, замасковані об'єкти, постійне переміщення.
Вони робили все, щоб ми не знайшли їхню суперзброю. Але вони забули одне – наша розвідка не спить. Коли ми говоримо про розвідку, багато хто уявляє супутники та комп'ютери. Це правда, але лише частина правди. Справжня сила нашої розвідки – це люди. Наші люди на окупованих територіях, які ризикують життям щодня. Наші аналітики, які не сплять ночами, вивчаючи тисячі зображень. Наші оператори, які слухають ворожі переговори годинами. Ці герої залишаються в тіні, їхні імена ніколи не з'являться в новинах, їхні обличчя ніколи не покажуть по телевізору. Але без них жодна операція не була б можливою. Тижнями вони збирали інформацію.
Це установка Джавелін спочатку.
Шматочок тут, шматочок там, незвичайний рух конвою в нічний час, посилена охорона біля нібито занедбаного об'єкта, розмова офіцера перехоплена з ефіру. Поступово картина ставала чіткішою. Ми знаходили склади один за одним. Ми знали, скільки ракет там зберігається. Ми знали графіки поставок. Ми знали все, що потрібно було знати. І ми чекали. Це питання, яке може здатися дивним. Якщо ви знаєте, де противник ховає небезпечну зброю, чому не вивести її з ладу одразу? Відповідь проста. Ми хотіли максимальної ефективності. Уявіть ситуацію. Ми б ударили по складу з кількома ракетами. Противник би зрозумів, що ми знаємо про їхні сховища. Вони б розосередили запаси, посилили охорону, змінили місця зберігання. Ми б вивели з ладу трохи і втратили б можливість вивести з ладу багато. Тому наше командування прийняло рішення чекати, спостерігати, фіксувати. Нехай противник відчуває себе в безпеці, нехай накопичує ракети, нехай готує свій великий удар, а ми готуватимемо свій. Це було важке рішення. Кожен день очікування – це ризик, що противник атакує першим. Кожен день – це випробування терпіння. Але наші командири знали, що роблять. Вони бачили повну картину. Вони розуміли момент, і вони дочекалися. Тим часом росіяни продовжували свої приготування. Вони звозили ракети з різних регіонів, концентрували їх на кількох складах, готували пускові установки. За нашими даними, вони планували масований удар по українських містах. Хотіли вдарити по енергетичній інфраструктурі напередодні зими, хотіли залишити мільйони наших людей без світла і тепла. Це типова тактика противника – бити по цивільних об'єктах, намагатися зламати нас морально, бо на полі бою вони програють.
Ми бачили, як зростає кількість ракет на їхніх складах. Тиждень за тижнем. Противник відчував себе впевнено, думав, що його секрет надійно захищений. Він не знав, що кожен його крок фіксується, що кожна машина, яка заїжджає на склад, потрапляє в наші звіти, що ми рахуємо кожну ракету разом з ним. Нарешті настав момент, коли концентрація досягла максимуму. Противник зібрав достатньо для свого великого удару. І саме тоді ми завдали свого. Про деталі операції ми не можемо говорити багато. Це питання безпеки. Наші методи, наші маршрути, наші засоби – все це має залишатися таємницею, щоб ми могли використовувати їх знову. Що ми можемо сказати? Дія була здійснена вночі. Одночасно по кількох об'єктах. Координація була ідеальною. Наші безпілотники та ракети долетіли до цілей. Вони подолали ворожу П П О. Вони влучили саме туди, куди мали влучити. Наслідки були значними. Вторинні детонації тривали годинами. Це означало, що ракети всередині складів виводилися з ладу одна за одною. Противник не зміг нічого зробити. Його хвалена система захисту не спрацювала. Його суперзброя була нейтралізована, так і не піднявшись у небо. Ми не будемо показувати важкі кадри наслідків. Це не наш стиль. Ми діємо не заради руйнувань, ми діємо заради життя, заради захисту наших людей. Але факт залишається фактом. Операція була успішною. Що саме ми вивели з ладу? За оцінками наших аналітиків, значну частину ворожого запасу орешників. Точні цифри ми не називаємо, це теж питання безпеки. Але противник знає, скільки він втратив, і ми знаємо, важливіше за цифри, те, що це означає для наших людей. Ракети, які мали летіти на наші міста, більше не становлять загрози. Удари, які мали пошкоджувати наші будинки, не відбудуться. Наші діти спатимуть спокійніше. Це також удар по планах противника. Вони готували масовану атаку, тепер їм значно складніше її реалізувати. Вони хотіли залякати нас. Замість цього ми показали, хто контролює ситуацію. І це удар по їхній пропаганді. Місяцями вони розповідали про непереможну зброю. Тепер ця зброя – купа деформованого металу на їхній же території. Як вони це пояснять своєму населенню? Як вони пояснять, що їхня чудо-зброя виявилася вразливою?
Перші дні після удару противник мовчав, їхні офіційні канали не згадували про те, що сталося. Вони сподівалися, що ніхто не помітить, але правду неможливо приховати вічно. Супутникові знімки з'явилися в мережі. Місцеві жителі почали ділитися відео в соціальних мережах. Інформація просочилася. Тоді почалися типові маніпуляції: пожежа на технічному об'єкті, терористична атака, незначні пошкодження. Ми до цього звикли. Противник завжди викривлює реальність. Це частина їхньої системи. Але їхні заяви вже не працюють так, як раніше. Світ бачить факти, світ бачить супутникові знімки, світ розуміє, що сталося насправді. А всередині їхньої системи почалися розбірки, шукають винних, карають офіцерів. Це завжди так буває, коли щось іде не за планом. Але справжня проблема не в окремих людях. Справжня проблема в тому, що вони діють проти народу, який не здається. Для нас, українців, ця операція більше, ніж просто виведення з ладу ворожої зброї. Це доказ того, що ми можемо захистити себе, що наша армія здатна діяти на випередження, що ми не просто обороняємося, ми активно нейтралізуємо загрози ще до того, як вони матеріалізуються. Кожна така операція рятує життя. Скільки наших людей залишилися живими, тому що ці ракети не полетіли? Скільки будинків залишилися цілими? Скільки родин не втратили близьких? Ми не можемо порахувати врятовані життя, але ми знаємо, що вони є, і це надає сенсу всій нашій боротьбі. Кожен донат на армію – це внесок у такі операції. Кожен волонтер, який допомагає, це частина нашого результату. Кожен українець, який підтримує наших захисників, це сила, яка робить такі успіхи можливими. Ми – один народ. Ми – одна команда. І разом ми непереможні. Ми вдячні нашим західним партнерам за підтримку. Без неї наші можливості були б значно обмеженішими. Розвідувальні дані, якими з нами діляться, технології, які нам передають, засоби, які допомагають нам захищатися. Все це критично важливо. Але хочу підкреслити одне – це партнерство, а не залежність. Ми, українці, самі приймаємо рішення, самі плануємо операції, самі ризикуємо життям. Наші партнери допомагають.
Та же самая радиостанция. При обнаружении провода.
Але діємо ми, і ми вдячні за цю допомогу щиро. Кожна країна, яка підтримує Україну, робить внесок не лише в нашу безпеку, вона робить внесок у безпеку всього вільного світу. Бо якщо агресор переможе тут, він не зупиниться. Історія це доводить знову і знову. Україна – це щит Європи, і цей щит тримається. Яких уроків нас вчить ця операція? Перший урок – терпіння. Іноді найкраще рішення – почекати, дочекатися правильного моменту, не піддаватися тиску і поспіху. Другий урок – розвідка вирішує все. Найкраща зброя марна, якщо ви не знаєте, куди діяти. Інформація – це основа будь-якого успіху. Третій урок – немає непереможної зброї. Кожну систему можна обійти, кожен захист має слабке місце. Питання лише в тому, хто швидше знайде рішення. І четвертий урок – Україна не здається. Ніколи. Що б не трапилося, які б погрози не лунали, ми будемо боротися, ми будемо знаходити способи, ми будемо перемагати. Найдивніше в цій ситуації – противник не робить висновків. Вони продовжують повторювати ті самі помилки. Вони накопичують зброю, ми її знаходимо і нейтралізуємо. Вони планують удари, ми їх зриваємо. Вони погрожують, ми відповідаємо діями. Здавалося б, після стількох провалів вони мали б змінити підхід. Але ні, їхня система не здатна до адаптації. Це добре для нас. Противник, який не вчиться, це противник, якого можна перемогти. Ми ж постійно вчимося. Кожна операція дає нам досвід. Кожен успіх відкриває нові можливості. Кожна невдача вчить нас робити краще. Це фундаментальна різниця між нами. Ми гнучкі, адаптивні, творчі. Вони закостенілі, негнучкі, передбачувані. І саме тому ми переможемо. Ми не маємо ілюзій. Ця війна ще далека від завершення. Попереду нові виклики, нові загрози, нові випробування. Противник спробує відновити запаси, спробує краще захистити свої об'єкти, спробує знайти нові способи завдати нам шкоди. Ми до цього готові. Наша розвідка продовжує працювати, наші інженери продовжують створювати нові рішення, наші воїни продовжують захищати кожен метр нашої землі. Ми не знаємо, що буде завтра, але ми знаємо одне – ми не здамося.
Ми будемо боротися до перемоги. І кожна операція, як ця, це крок до цієї перемоги. Хочу сказати слова подяки всім, хто зробив цю операцію можливою. Нашим розвідникам: ви працюєте в тіні, але ваша робота рятує тисячі життів. Нашим операторам безпілотників ваша майстерність вражає. Нашим командирам ви приймаєте правильні рішення в найскладніших ситуаціях. Нашим інженерам і технікам без вашої роботи ніщо б не літало і не досягало цілі. Нашим волонтерам ви з'єднуєте тил і фронт. Кожна ваша гривня, кожна година вашого часу – це внесок у спільний результат. Кожному українцю, який не здається, ви і є наша сила, наша незламність, наш рух вперед. Ми – один народ. І разом ми здолаємо будь-які виклики. Хочу звернутися до всіх, хто дивиться це відео за межами України. Ви бачите, за що ми боремося. Ми боремося за право жити у своїй країні, за право самим вирішувати свою долю, за право бути вільними. Кожна ваша підтримка важлива. Кожен репост – це поширення правди. Кожен голос на нашу підтримку – це сила.